Ще раз доброго дня. Мене звати Роксолана Буяк, я є головою осередку Інституту суспільних ініціатив Дрогобичі. Осередок дещо менше, ніж у Львові, ніж там, де ви були, те, що ви бачили, але ми теж працюємо, маємо якісь проекти, реалізовуємо їх. І один з проєктів – це, скажімо так, зустріч вас, наших любих гостей. Сьогодні ми у Дрогобичі. Місто, яке має дуже велику історію, місто, яке має чим поділитися, має що розповісти, має що показати. Нам дуже приємно, що ви завітали в наше місто. Сьогодні маємо першу зустріч в рамках вашого перебування в місті. Зустріч відбуватиметься в світлиці ратуші із секретарем міської ради паном Олегом Хрущем. Так? Тому що там вийшов деякий форс-мажор, міський голова зараз тимчасово відсутній, і будемо говорити, власне, з цією людиною. Пане Олеже, представлю вам цих людей. Це молоді люди із сходу України. Вони вже в третій день на Західній Україні. Так, ви були 2 дні у Львові, мали теж там заходи, певні імпрези, і сьогодні ми у Дрогобичі. Мета цієї зустрічі зараз в цій світлиці – це, можливо, десь поговорити, озвучити ті думки якісь, ваші спостереження, які ви побачили, почули, або які хотіли спитати. Тобто маєте нагоду, маєте шанс, маєте можливість, можемо такий неформальний діалог, тому що, знаєте, коли ми там приходимо, є якийсь регламент, там все так якось дуже офіційно, правильно, воно не так цікаво. А сьогодні маємо таку якусь легку, звичайну таку бесіду, дружню, я б навіть так сказала, для того, щоб ми з вами так сьогодні гарно, тепло поспілкувалися. Тому давайте починати. Ну, я думаю, пан Олег розпочне з якимось таким вступним початковим словом.
Дякую. Дякую, Руслан. Ну, я ще раз хочу вас вітати в нашому славному місті Дрогобичі. Не знаю, чи ознайомили вас з історією. Я думаю, що я попрошу нашого директора Тіцу Ігора Чао, він проведе вам якусь екскурсію і більше розкаже про історію міста, адже вона є дійсно дуже багатою, оскільки місту майже 1000 років.
Це буде.
Цього року ми будемо святкувати 925-ту річницю від дня заснування нашого міста, хоча деякі історики думки їх розділилися. Одні кажуть, що нам є менші, інші кажуть, що нам є набагато більше. Тим не менше, місто є дійсно старе, місто є цікаве, місто є багатонаціональне. Я так розумію, що більшість з вас є вихідці з сходу України, яка більш насичена є російською мовою. Тим не менше, в нас тут нормально сприймалася завжди і російська мова, і польська мова. Є категорії людей, які спілкуються іншими мовами, інших меншин, які проживають на території Дрогобичини.
Тому ми вас раді завжди вітати, ми завжди Західна Україна була гостеприємною. Хто хоча б раз бував на заході України, повертається сюди вже неодноразово, бо знає, що не зовсім все так зле, танки в скирдах не закопані, не заховані, а з автоматами по вулицях ми не ходимо, не такі ми вже злі бандерівці. А в умовах теперішньої нашої кризи в країні, нашої війни в країні, я думаю, що ви особливо в цьому є переконані. Тому що, власне, на Заході завжди формувався той український дух. Ми завжди переймалися тими національними ідеями, тими нашими традиціями і завжди раді були вітати, власне, гостей зі Сходу, з центру, з півдня, півночі України на наші свята, коли в нас відбуваються різдвяні свята, коли в нас відбувається Пасха, зелені свята і так далі. Багато хто приїжджав, ніколи не перебував в таких умовах, не знає, що це таке. Тим не менше, це насправді є цікаво, ці традиції є в нас збережені. Ми раді їх передавати вам, ми раді перейняти у вас, бо у вас є теж цікаві думки, цікаві помисли, цікаві традиції, я вірю і знаю про це. Тому ми завжди раді вітати молодих, особливо людей, тому що це є наше майбутнє. На жаль, спостерігається останнім часом тенденція тут у нас, що молодь хоче пересуватися десь далі, розвиватися, це є добре, але розвивається вона, як правило, в європейських країнах, не тут, не в нас, тому що, на жаль, наша держава не завжди може нас забезпечити і належним рівнем освіти на сьогоднішній день. Ну і, скажімо так, нема того розвитку, тої інфраструктури, якої потребує молодь сьогодні. Але, тим не менше, ми маємо чим ділитися, ми маємо про що поговорити. Я з радістю відповім, якщо можна, на ваші запитання, якщо зможу, можливо, на все й не зможу, я, не всесильний, не всемогучий. Міський голова радий був вас вітати. Якщо не орієнтуєтеся в місцевому самоврядуванні, секретар ради – це є друга особа фактично після міського голови, адже за його відсутності я переймаю обов'язки міського голови, тому можемо спілкуватися і зі мною. Є в нас також заступники, структура в нас є оновлена, відбулися недавно вибори, ви про це знаєте. Колектив здебільшого в нас є молодий. Нас це тішить, не знаю, як дрогобичан, але нас тішить, тому що ми здебільшого є однодумцями, тому що це є однолітки, ми приблизно є ровесники у віці з міським головою, і з заступниками, нам є легко розуміти, нам легко є розуміти, що основне молодь. І завжди опираємося на молодь. Чому? Тому що я вже говорив, молодь – це є наше майбутнє. Ми краще будемо робити те, що цікавить нашу молодь, бо ми перейдемо в покоління, скажімо так, старше, а ви зайдете на наші місця, і тоді ми далі будемо продовжувати розумітися. Тому десь так відбувається зараз на Дрогобичині. Якщо більш конкретно, то ви можете задавати питання. Я з вашого дозволу присяду, щоб не маячив, як свічка перед вами. А ви мені задавайте запитання, я постараюся на них відповідати.